Для того, щоб упакувати свою шапку профілю правильно, нам потрібно звернути увагу на аватар і на пошукові слова, у моєму випадку просування, чат-боти, штучний інтелект. Тобто це мої тригерні слова, за якими будуть шукати ось на тут от люди і будуть мене знаходити. Так? Зараз з чим ми працюємо? Ми працюємо, нам потрібно упакувати шапку профіля. Написати продаючий цікавий текст, опис своєї діяльності, чим ми можемо бути корисні своїм профілем, своєю діяльністю тим людям, які будуть заходити до нас на сторіночку. А у мене автоматизую рутинну роботу, збільшую охват клієнтів, свіжі ідеї для твого блога та інструменти для просування. Приєднайся. У мене є запит на приєднання до мого каналу по просуванню, де я ділюся фішками. Тобто, в мене Інстаграм служить своєрідною воронкою для того, щоб люди переходили на канал і далі ознайомлювалися з моєю працею. І в результаті ще плюс я даю цінності безкоштовні, тобто дуже багато різних варіантів, фішок і так далі. Для того, щоб редагувати опис, нам потрібно натиснути на слово «Редагувати профіль». Переходимо ось сюди в слово, ще раз показую. Ось тут є ім'я пользователя. І раз, два, три, чотири. Четвертя графа у нас біографія. В біографії в формі стовпчика ми робимо опис того, чим ми можемо бути корисні людям, нашим підписникам, які в результаті будуть з нами співпрацювати. Будуть нашими клієнтами, чи партнерами, чи стануть нашою командою, тобто залежно від ніші, якою ви займаєтесь. А посилання, от тут є ссылки, раніше ви могли побачити, що ми могли додати одну зовнішнє посилання на якийсь сторонній, там, чи на реферальне посилання, чи на бот, чи ще щось. Зараз у нас є можливість додати більше трьох посилань, тому ви маєте бути дуже-дуже уважні, щоб не путати людину і все ж таки не зловживати цим. Так? Тобто ви можете максимум поставити Telegram для зв'язку, ви можете поставити свій канал, але якщо ми там дуже багато чогось напихаємо і не дамо зрозуміти, що це є, то людина буде путатися, так? Тобто людина буде запутана і не буде знати, куди їй нажимати, що їй робити. Так, по цьому тут зрозуміло.
І далі у нас формат, у нас насправді моя сторінка це підопитний кролик, тестовий кролик, де я постійно приводжу приклади, змінюю аватари, змінюю обложки, змінюю кружечки. Я експериментую і постійно на прикладі своєї сторінки показую, як воно має бути. Тобто це є такий подопитний кролик. Тобто моя сторінка, вона наразі не є ідеальною в формі всіх тих пунктів, коли от вона має працювати. Чому? Я пояснила, тому що вона має дуже багато тестових варіантів зі шрифтами, з рілсами, тобто я постійно тестую рекламу, постійно тестую хештеги і так далі. Ось дивіться. Дуже багато хто мене питає, чи потрібно попередні пости якісь, які були на сторінці раніше, видаляти, так? Я рахую, що не потрібно, і дуже багато експертів також рахують, що це не потрібно, тому що з часом, ось коли людина знайомиться з вами, вона розуміє, по-перше, що це стара сторінка, тобто, що ви не просто якась людина, яка за декілька годин створила собі аккаунт і почала щось продавати або кудись запрошувати. Тобто, ваші підписники, вони будуть з вами знайомитися, а якщо ви їм будете цікаві, повірте, вони будуть ходити по профілю, так? І вони будуть цікавитися, ага, починала вона ось так, починалося все так, потім пішло так, потім пішло от так, а вона зробила це, ага, а тут у неї був такий стиль, а це означає, що вона перейшла в такий стиль, тобто щось з людиною, от якісь трансформації проходять. Тому от на питання, яке ви дуже часто задаєте, така от проста відповідь. Тобто це нормально. Ви можете видаляти фото, відео, пости, які не мають зовсім сенсу, тобто вони є взагалі нелогічні, поганої якості, поганої орфографії, тобто це щось огидне, противне, негарне, яке ви десь створювали, ви це видаляєте. Але якщо це виглядає гармонійно, просто от воно якось відрізняється чимось іншим, тоді ми це лишаємо, так? Тепер, оце є така одна частиночка, яку ми пропрацьовуємо на курсі «Система плюс бот». Це є перша частина, перший блок навчання, упаковка профілю. Тут, в принципі, от всі фішки, як написати правильно свою шапку, як створити свій аватар, які мають дотримуватися правила, як створювати хайлайтси, як писати привітальне перше СМС, як взагалі от вести ленту, стрічку для того, щоб вона була красивою і так далі. Тобто це от такі основні аспекти я вже проговорила, а більш детально, кому цікаво, ми можемо оце все навчитися робити на курсі, тому що дуже багато людей Ставлять собі за мету швидко упакуватися і не звертають на деякі нюанси не звертають уваги. Або є варіанти, коли люди йдуть до SMM-спеціаліста, який упаковує їм профіль, і ви маєте розуміти, що це не ви його упакували, це експерт упакував на своє вподобання. І яка тут основна буде помилка? Помилка буде в тому, що ви є індивідуальність, вам далі вести свою сторінку в тому форматі, який він вам упакував, наприклад, а ви вже того формату не зможете дотримуватися, тому що це зовсім друга людина робила. Тому тут є противоречие, і, можливо, це буде впливати якоюсь мірою на той успіх у просуванні. Тому я всім учням рекомендую, от до мене багато людей звертаються, упакуйте нам профіль. Навчіться самі зробити, запустити, це не є так важко, тому що далі, коли ви будете працювати зі своїм блогом, хотіти зробити з нього лялечку і щоб він приносив вам продажі клієнтів і так далі, партнерів, ви будете самі собі противоречити. Тобто не буде в тому упакуванні, яке зробить хтось за вас, не буде частинки вашої душі. Тобто це дуже важливо, тому що весь бізнес, все, що ми створюємо, робимо, просуваємося, все одно, що це є інтернет, що це є просто телефон, екран і так далі, щоб ви розуміли, це все має певні емоційні зв'язки, посилання, це все впливає на ваш успіх в просуванні.